У тимчасово виконуючого повноваження міського голови Олега Албанського відбулась чергова планерка з керівниками підприємств та організацій громади. Першим доповідав директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул, котрий сказав, що підприємство працює без збоїв і в штатному режимі. Також представники водоканалу відвідали місто Львів, де взяли участь в конференції, що була присвячена питанню екологічного розвитку територій та розвитку очисної галузі. Директор КВЕП «Теплокомуненерго» Максим Перлей прозвітував про завершення опалювального сезону, який, за його словами, був одним з найскладніших, але не дивлячись на війну та всі нюанси, пов'язані з цим, підприємству вдалося забезпечити населення теплом та гідно пройти цей опалювальний сезон. В даний час розпочато роботи із заміни опорної арматури на котельнях громади та підготовка до нового опалювального сезону. Директор комунальної муніципальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що підприємство продовжує працювати в посиленому режимі. Продовжується активний вивіз твердих побутових відходів і прибирання вулиць Подільська. На минулому тижні розпочато вапнування дерев, проводилось прибирання та підрізка дерев у паркових зонах, а також ремонт дитячих майданчиків, які відносяться до компетенції установи. Окрім того, проведено ремонт в парку Слави біля Вічного вогню, а також відновлено одну зупинку громадського транспорту. Директор підприємства «Міськсвітло» Віктор Кострицький доповів, що світлофори на території громади працюють за графіками справно. В даний час підприємство проводить роботу із ліквідації наслідків негоди, адже через пошкодження деяких ліній зовнішніх електромереж залишилися певні невеликі ділянки без вуличного освітлення. Радник Подільського міського голови Марія Мазур доповіла про результати комісійних об'їздів по місту. Відповідно до проведеного огляду зазначила, що міські кладовища знаходяться в належному стані. В даний час проводиться їх поступова підготовка до поминальних днів. Також було проведено перевірку санітарного стану громади. При цьому особливу увагу було приділено приватному сектору. Марія Василівна зазначила, що здійснюється контроль за заміною адресних табличок та зовнішньої реклами об'єктів торгівлі. Окрім того, була надана інформація щодо роботи гуманітарного штабу. Староста сіл Липецьке, Олександрівка і Казбеки Вікторія Лазаренко прозвітувала про стан справ у відповідних селах. Соціальні служби працюють в штатному режимі. Проводяться щотижневі виїзні прийоми міських лікарів. Було організовано та проведено заходи, присвячені до Дня визволення села. Жителі сіл громади взяли активну участь в толоці. Також слід зазначити, що адміністрація займається розвитком своїх керівних навичок. З цією метою була проведена реєстрація на участь у семінарі для сільських старост. Заступник начальника управління економічного розвитку та інвестицій, начальник відділу муніципальних ініціатив, інвестицій та приватизації Ірина Радковська зазначила, що продовжує плідну роботу з підприємцями щодо врегулювання питання продажу алкогольних напоїв певним категоріям клієнтів.
Також продовжуються рейди щодо протидії порушенню правил торгівлі. Відбувається моніторинг цін, моніторинг руху громадського транспорту, а також темпів проведення посівної кампанії. Всі звіти керівників за минулий тиждень були уважно вислухані і накреслені плани на нинішній.